Я тримаю пляшку в руці. Пляшка води і bottle of water – це абсолютно різні смисли, які існують в абсолютно різних системах, по-різному пояснюються, по-різному сприймаються. В реальності це може бути та ж сама пляшка, але умовний британець і я насправді будемо сприймати щось різне. Нейробіологи кажуть, що мої очі сприймають щось, що існує в реальності, щось, що ми називаємо пляшкою. Очі сприймають, не знаю, фотони світла, електромагнітні хвилі, кольорові плями, там, будь-що. Потім очі трансформують те, що сприйняли, в електричний сигнал, і він йде в мозок. І мозок показує мені пляшку. В цьому процесі бачення є три важливих складових. Є щось в реальності, якийсь феномен реальності існує, щось, що ми називаємо пляшкою. Далі є процес сприйняття органами відчуття. Органи відчуття щось з реальності сприйняли і перетворили те, що сприйняли, в електричний струм, сигнал. А далі мій мозок показує мені картинку, інформаційний відповідник того, що існує в реальності. Оцей інформаційний відповідник, ну, можна було б назвати смислом. Тобто ми з вами живемо не в реальному світі, а в світі, який будує наш мозок за допомогою таких смислів. Як я, іншими словами, розумію, що те, що я бачу, це пляшка. Для того, щоб я зрозумів, що таке пляшка, я маю знати, що є, наприклад, рідина, що є посуд, що є скло, що є той, хто споживає рідину, що є спрага, що є людина. А для того, щоб, наприклад, зрозуміти, що таке, ну, наприклад, людина, я тоді маю знати, що таке жінка, що таке чоловік, що таке дитина, що таке родина, що таке традиція, що таке борщ навіть. І виходить, що в цій пляшці насправді є прообраз величезної хмари смислів, яка описує мій світ. Для того, щоб зрозуміти, що це пляшка, я насправді маю знати дуже багато всього про те, як влаштований мій світ. І дуже багато інших смислів. От така штука, коли в чомусь є прообраз всього, говорить, що ми маємо справу з чимось цілим, з певною системою смислів, яка існує, ну, я уявляю, як хмару смислів. І виходить, що в системі смислів є дуже багато смислів, які мають відповідник мові, але ще більше тих, що не мають. І вони так само важливі, бо вони теж беруть участь в сприйнятті світу і розумінні того, що ми сприймаємо. Але якщо уявити все знання, всі смисли, які знають всі люди, які користуються цією системою, то це можна було б назвати культурою. Культура – це система смислів.